Ростік, ми півдороги дійшли до тої хати.
За півдороги?
Півдороги. Файно, диви, які деревця.
Ну я тобі скажу, в голові закрутилося сьогодні.
То і це чистого повітря, Ростік. Ростік, як я до тебе дзвонив, тоді оті лавочки дві. Я що який широкий, йо-моє.
Ніфіга собі.
То що, Ростік, давай я виконую свою обіцянку.
Еліксир молодості.
Та де так багато, ти що, здурів?
Та давай перший раз нормально, щоб ми взяли.
Що зігрілися,
Ага. Ким 50 градусів лише.
а? 50 градусів?
Ну.
Та ти гониш, бля. Та чекай.
Вставай.
Ростік, дуже слизько.
Я хуя і робот.
О! Йоп. А!
Блядь, я хуйоб, ну сам. Доставай, доставай.
А! Приходило попередження, що ведмеді вже проснулись. Щось ніби ще роділо. Я боюся. То маленькі два. О, давай, йди, йди гладь.
Алло?
Жай.
Мені ще там
Вже ближче підійде до них.
Я не знаю, як.
Муж мав. Я тобі казав, що я...
Так, добре.
Прикольно, правда? Банзай!
Та типа...
Морда, блядь! О! Дивіться, які ці хатинку якусь
Ну, напевно.
віхвам, чи як там, фіхвам.
Індійці тут були, бля.
Коротше, з Ростиком йдемо бухати. <laughs>
В ліс, так.
Йдемо в ліс. Дивіться, ліс як в хижцях. Прям.
Вже тепліше.
Так.
А буде ще тепліше.
Все, Ростик, ми півдороги дійшли до тої хати.
За півдороги? То скоро ми зайдемо, йома.
Півдороги приблизно, але там так дуже гарно.
Та то ми так можемо до озера зайти.
Що, то довго, типу, ти кажеш, чи ні?
Ні, що скоро ми зайдемо?
Ми ж вийшли на ту дорогу, до якої на озеро йдемо.
Дивіться, який файний краєвид. Не знаю, чи камера передасть, але гарно. Ну, біля траси. Я щось Ростик навіть не вірив, що ми в Канаді собі тако ходимо, типу, знаєш, тут ходять ведмеді, олені, то все, ми собі тако йдемо.
<laughs> А ми собі ходимо. Ну, ще олені то ще коня, ну от ведмеді і койоти, то трохи це
Та вони зараз перепаруються, вони зараз сказали, що вони трошки небезпечні, якщо чесно.
агресивні.
Ну, типу, можна напасти. Треба тако трошки по лісах походити, вони роги скидають.
У нас є.
І собі роги знайти би нормально. Хоч би знайти, а не ще ніхто не поставив, типу, знаєш. То файно.
Та я теж, до речі, не думав, що ми тут йдемо.
Давай, потім зробимо цього, я виріжу ці ворості.
Що?
Кадр зараз.
Тут є?
Що це таке? Якась годівничка чи що це таке?
Що таке?
Ось там. Дроти йдуть.
А якщо ви тако по тій горі туди до верха там є?
Там нічого такого цікавого нема.
Фу, бля, ну.
Воняє, правда?
Канада. Welcome to Canada, блядь.
Це типу від машини, чи щось таке горне, типу, чи що.
Ну, як резина ніби.
Фу. Я, коротше, Ростіку, от тут во десь біля школи там підносився зимою. Йшов туди, там отако підносився.
До гори так?
Та отако йшов і виходив туди. Чекай, то от де стежка має бути теж.
А потім де спускався?
А стежка десь там вже спускав.
А де потім? А де спускався?
Там. Там є вже стежка нормальна.
А по тій стежці йдемо?
О, український прапор там навіть є.
Йдемо по тій стежці.
Ну йдемо сюди, я не знаю, куди вона виведе.
Пиздець, йдемо по такій дорозі, що ти знаєш, же, блядь.
А, я знаю, куди вона виведе. Ходи, ходи, Ростік. А, файно попрошу. Ну, вночі так собі знімаю, якщо чесно. Ну, але днем.
Ну, дорожка така, знаєш, для каяків, блядь, там для сноуборду, ну не для таких для дальніх дистанцій.
Та. Для блогів, так як я роблю зараз, та.
Ну. Зблизько знімав, о, бля.
О, бач. А, то маршрут певний є, бачиш.
Ну, для ведмедів.
<laughs>
Що вони не ходили.
Але зауваж, тут Ростік дуже цеймо, дуже тонкі дерева.
Лисі?
Подивись, які вони тонкі, типу. Ну, грубих дерев тут нема. Бо тут сині мурза. Напевно. Паде на голову керівництво, буде біда. А диви, бачиш, вона якась така трошки оранжова така. Оранжева, бачиш? Каміння, дивись, яке. Диви, яке.
Декоративне.
Таке, типу, цікаве.
Можна.
О, диви, як люди живуть в Канаді. Файно, така хатинка собі, правда? Таку загороджену. Трошки свої території маєш.
Як балкон.
Ну, нормально.
Але не подвіжуємо, тому що всі разом так купимо.
Ну так.
Яке ти промивання даєш, так тобі треба?
Бо в мене ніс такий закладений був, як якщо прилетів пиздець.
Ростик, скажи щось.
Що я можу сказати? От. Ну, на це поняття немає.
Як тобі природа?
Тільки задишка і більше нічого, бля. Зараз пригода буде, коли з гори буде ведмідь
<laughs>
або з дерева якогось впаде. Але зараз ще в таку годину ще служби працюють, ні? Якщо щось можна викликати.
Що, врятуйте нас? Чи що?
Ну, де таку годину?
Нас їсть ведмідь?
Треба готувати. А я вчора йшов, наготував собі 9-1 годину.
<laughs> Ха-ха. Ведмідь Джаспер. Іде в ліс, типа дорога.
А тут як зовсім змінилося, сніг, бля.
Давай я до цього. Вперед, Ростик, буду знімати. Диви, як того файно, правда?
Йо-моє.
То б дуже прикольно.
Як ніби іншу країну попав, бо того що сніг почав. Тут, а тут туди що?
Ну то вихід. Туди я ще не ходив. А то так файно, диви, які деревця.
Ну я тобі скажу, в голові закрутилося тут трохи.
То від чистого повітря, Ростик.
<laughs> Без газу, без нічого то.
Ну. А там он, до речі, отам он як спускатися звідси, там он наліво, як ми бачили. Там є дерева такі порізані, грубі. Хтось їх спиляв.
Може санітарна чистка?
Куди там? А?
Може санчистка?
Може бути.
Ага,
Во, Ростик, як я до тебе дзвонив, тоді оті лавочки дві.
єба.
Я ж вже забув, що тут дві лавочки. Я казав, Ростик, о, приїдеш, ми сюди підемо і будемо пити.
Крутяк.
<laughs> Дивись, яка хуйня.
Єба.
Бачу, ми можемо, до речі, я тобі ще дуже хотів показати залізти на оцю гору. Там теж досить гарний краєвид.
На яку?
О, прямо, бачиш, така невеликий, такий горбок.
Угу.
Ми там були раз. Там дуже гарно. Але ми залізли, то туман був досить такий.
Тут взагалі людей нема, то тут можна сюди прийти і пити, блядь.
Ні, тут деколи ходять, я тут був, тут ходила зимою навіть.
Але тут, я думаю, ніхто нічого не скаже, що ми тут розкладаємося, блядь.
А ну, Ростик, стань. Я може виріжу потім кадр. Якийсь. Треба ще ширик. Мега супер широкий.
<laughs>
Диви, який він широкий. Йо-моє.
Ніфіга собі. Якийсь
То що, Ростик, давай я виконую свою обіцянку. Давай, наливай. Ну я казав, що ти приїдеш, ми сюди підемо і вип'ємо.
<laughs> Зараз, чекай, я подивлюся, де той банфон, блядь.
<laughs>
Так, крутя. А я побачу, воно в підвалі живе.
Ну чи ні?
<laughs> Ніхто ніколи не...
Тут, ну ладно, то точно не побачиш. Білочки там десь казяться.
Та, почули запах.
Та ж кнопку можеш налити, Росік, ти зараз порозливаєш.
Та то буде незручно, воно буде цей. Еліксир молодості.
Та де так багато, ти що здурів?
Та давай перший раз нормально, щоб ми взяли.
Що зігрілися, а?
<laughs> Так довго йшли.
Кинь їй чіпса.
А де вона є?
Його десь сама скажеш.
Та во дивися, ціла собача того хуйня.
Ну. То що?
Ну, звичайно, це не так, як я собі це уявляв, тому що ми мали спокійно прийти, тут якісь канапки ще, знаєш, там ще щось.
А як ти виявляв? А що? А як ми? Вогонь розпалили, шашлички собі крутить.
А є такий на газу, знаєш, тут поставили на газу, бля.
Є, коротше.
Треба буде.
Давай, ну.
За що? Давай, щоб було в нас все добре, щоб ми це все, що запланували, щоб нам все були.
Що ті невдачі відходили від нас далеко. Зі всім. І все нам було добре.
Да. Ну що?
Блять, відкриваю.
Чого, не пече? Нормально? Так. О.
Ох. Ні, нормально, якщо чесно. Я просто вже так 100 років <laughs> 100 років не пив вже так. О, так тепленько стало.
<laughs> Правда? Воно гріє кракен 50 градусів, бляха.
Ох. 50 градусів?
Ну.
Та ти гониш, блядь.
Ні, 47, 47. Трошки фонарика ще, блядь.
Фонарика, там зараз треба додаткові гроші фонарики купляти.
<laughs> Типа проверсія, да?
Бля, ніхуя не видно, блядь. Як знімаю, блядь.
Єба, а що це? А може купив GoPro за...
Купив я об'єкт, а дві ніхуя не видно.
Все одно <laughs> купив. Коротше, народ, купив GoPro за 700 баксів і дивіться, як знімає.
Яких 800, 650 чи 700, блядь.
650, але все одно. Трохи як...
Давай отако. О.
Ой, бля. А ти... І що, видно щось трохи?
Отако. Трошки видно. Коротше, цей. Така то хуйня. О, бляха, муха тут.
Ого.
Йобана в рот.
Єбать, Рома, то ми так не дійдемо, блядь, нормально.
Тут так слизько, бляха, муха. Ладно, тут ще поки видно, не знаю, на GoPro, напевно, не видно. Але це. Фу. Включу там, де буде темніше зараз. Тільки фонарик видно.
Ти, головне, її не виключай, поки в мене тільки. Що, йдемо туди? А ти що, зварював?
Ну та нам туди і треба, Ростик.
Та ну нахуй, може йдемо туди до...
О, блядь.
Рома, я зачем?
Та чекай.
Вставай там.
Ростик, дуже слизько.
Я хуя Рома.
Та не можна, блядь.
Куди?
Та я зараз скочуся просто, там що.
Йоп твою мать.
Рома, ти що?
Куди? Ростик з балончиком проти ведмедів. Йоп твою мать.
Та йди десь більше, правіше або лівіше йде.
Йоп. А.
Ото пригоди почалися, блядь, на
Та-та.
Ми не шукаємо на честь клуб, нахуй.
По-любому. Оп! О! Йоп! А! Блять, як я йобнувся.
Чекай, доставай, доставай.
А! Блять, Ростик, та пізда нахуй. А!
Як це нахуй я роблю? Таке треба взяти, чекай. Блядь, я не встиг взяти, курва.
Йобана в рот. Куди? Рось.
Все, все. Я не встиг зняти, ти розумієш, то просто жесть.
О, блядь, як я впав нахуй на руку.
Чекай, давай хоч потріпай, бо ти зараз будеш мокрий.
А що? В снігу?
Ну, ти втратив свої. Ти зараз будеш мокрий, почекай.
Та йде. Ну давай, потрібно.
Ну, все, все.
<laughs> Все, пригоди почалися.
Ну? То може зразу треба було тою дорогою йти, бляха, тут що я не підписав?
О, жаль. Фух. По лісу ходять там як курва ведмеді, нахуй. Вже приходили попередження. Приходило попередження, що ведмеді вже проснулись. Ну і пізда. О, блядь. Пизда, нахуй.
А в тебе ще є на правому... Йо, <laughs> там ще й гір!
Ти то бачив?
Я встиг зняти.
То пиздець. То що, це слава Богу, я не впав, бляха.
Ти знаєш, що ти на самий більший ліс зайшов, бляха?
Що ти курва не бачиш?
Ну, там темнота.
Та то пізда темно, нахуй.
Йдемо спускаємося.
Йоп твою мать. Oh my God.
Фу. Та пизда, Рос.
Рома, я тобі казав, йдемо тою самою дорогою, що ми йшли. Щось дуже тихо, тобі не здається?
Ага. Щось ніби шароділо.
Я тобі скажу, я почуваю себе як в фільмі ужасів. Цих жахів.
Може, ти будеш на руці говорити?
Та ну чекай, чекай, тихо, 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 ні. Я потім тобі скину те відео, ти змонтуєш.
Розумієш? Опа! Пизда, нахуй, я їду, нахуй.
Тихо. Ні, треба.
Балончик де є?
Я маю при собі. А де ніж?
У мене в кишені. Внутрішній. Твою мать.
Все добре, все добре.
Ти знімаєш?
Ну.
О! То забитися можна, нахуй.
Ні, я реально, я дивлюся, то як в фільмах цих жахів.
Джаспер.
Чуєш, а що тут, то суцільне літо це?
Джаспер. Та я знаю, я бачу, що суцільний лід.
Це фігово так трохи. Ладно, ми буде іншу так йти.
А.
То пізда, ну. Що ти мені?
Я боюся. Все. Йдем. Ёб твою мать, блядь, в літніх кросовках.
Це все добре, головне, щоб зараз.
О! О! Все, ми майже вийшли. Ще чуть-чуть.
Звідки вийшли?
З лісу.
Я все не бачу.
Ще чуть раз.
Бляха, треба включити тепер стабілізацію, блін.
Чого ти без стабілізації?
Якщо є типу стабілізація, то фонарик не працює, розумієш, щоб було прикольно.
Фух.
Тут ж нема тут ведмедів, ні лисиці, ні ведмедів.
Та лисицю не бачили.
А?
Лисицю не бачили.
Бачили, але взагалі-то в таку пору не виходили.
Та лисиця не впадає в сплячку. Але файна така була.
Ні, я кажу, що тут нічні звірі, знаєш, типу вночі полюють.
Хуй його знає, блядь. Як вони там полюють, блядь. Ну ми її бачили.
О, хто?
Да.
Камінці, по камінцях де.
Навіть на ті камінці не їбанутися, де. Фу, бляха-муха.
Ух, бля. Все добре.
Фу. Нормально, заєбісь.
Фу, нарешті.
Ще чуть. Треба ж все посикати. Все. Йдемо далі. Слухай, може лампочка на телефоні буде краще світити? Ну, зараз попробую, чекай. Пірчик якийсь спав. Чи ні? Ні, ніхуя.
Ну воно більше розсіяно на телефоні, а фонарик більше це.
Так. Такою крапкою.
М?
Крапкою такою.
Да, ні, ну більше фонарик не таке.
Яка то година вже?
Така година зараз. 50.
50, нормально. Все, ми майже вийшли. Буквально пару метрів. Фух.
Фух, нарешті.
Та, напевно, тут ще такої хуйні ніхто не робив.
Ну так, звичайно.
Як ми.
Тільки ми з тобою так можемо десь залізти, потім злізти.
<laughs> Добре, що ми вилізли, головне. Фух.
Нарешті дорога.
Цивілізація.
Чекай.
Що?
Ми вийшли на бодом. Пару копійок камери, блядь.
Ростік, куди я? Йдемо додому. Хватить каблучити.
Так. Коротше, я їй то написав, вона мені написала, нема за що, і все, я більше нічого не.
Напиши, а що? Чекай, диви, підходить до нас.
Ото маленький якийсь.
Я маленький. Я не знаю, моя камера, напевно, не зазніме його. То маленькі два. О! Олені.
Дивись.
Але то молоді, молодняк.
Давай заліземо до них.
Один, два.
Давай попробуємо погладити їх, чуєш?
Я думаю, не варто.
Чому? Та ж вони нічого не зроблять.
А ну давай, я буду знімати на тебе.
Вона тримає.
<laughs> Та нагожу балончиком і впершний шок.
<laughs> Йому око. Все, ну що, пробувати чи ні?
Та я думаю, вони, блядь, будуть атакувати раз.
А?
Я думаю, будуть атакувати.
А ти думаєш, типу, вони дуже сильні зараз?
Та, блядь, їбануть копитом, блядь.
Та то що там з того купити є, бляха? Я горобця під коліном в руці.
Все, йдемо додому. Все то все травмами.
Ой, чекай, що вони дуже дивляться сюди. Ні, ну ладно, не буду.
Я можу очі тако сліпити. Як там на телефоні видно. Чекай, я зараз
У мене капець яка суперстабілізація, бляха, йолки.
Теж ніхуя не видно. Ну, тако трошки краще видно їх, та.
Покажи.
Я зменшив кадрів секунду. Але все одно то.
Але бач, тебе точковий фонарик, типу. О.
Та.
О. Давай ти сліпи їм очі, а я підійду, попробуй погладити.
Вони завів купитиму чи ні. Диви, во, як видно, йо-моє. Давай, йди, йди гладь.
Видно? Ні, там якийсь чувак йде. Нормально.
Попасуться. Бачиш?
Круто.
Все, йдемо.